Усім привіт! Сьогодні почався івент Burning Gears, і це означає, що? Правильно, означає час лудоманії. Сьогодні просто відкриємо ці контейнери за вільний досвід, за золото. Може випаде нам куля піщана, то відкриємо її. Тут доволі багато танків може випасти. Тож, подивимось. Наразі у мене 1 173 000 вільного досвіду, і почнемо, мабуть, одразу з цих контейнерів, не будемо затягувати вступ. Тож, давайте одразу відкриємо. Тут перша скринька, це вона йде безкоштовно. Давайте відкриваємо перший контейнер і подивимося, що випаде. Камуфляж тайга, він у мене начебто є. Це у нас так є у мене цей камо. Так, і 50 тисяч коштує наступна скринька. Тож відкриваємо. Відкриваємо далі. 500 золото. Золото непогано, непогано. Окей, відкриваємо далі. Що випаде? До речі, я щось не подивився, який тут шанс кулі. 2%. Окей, добре. Добре, окрім цього може випасти пісочок. Ну, якщо випаде, то можна продати за голду і відкрити потім ще більше цих контейнерів. Добре, відкриваємо. Відкриваємо далі. 100 тисяч кредитів і бустери. Відкриваємо. Всі ми любимо лудоманію. Добре, там нічого не випало. Відкриваємо далі. Те саме падає. Щось не дуже. Окей. Цікаво. Цікаво. Щось я потихеньку перестаю вірити в ці контейнери, тільки це сказав і випало золото. Мене ВГ почуло. Добре, те саме. Щось такі собі ці контейнери за вільний досвід. Угу. Два види бустерів. Окей, знову два види бустерів. 350 золота. Окей, ну трошки золота ми підфармили. Це непогано, це дуже добре. Так, нагороди такі собі, уже більше половини ми витратили вільного досвіду. Поки що відкриваємо далі. Ну, в разі чого я використаю там ще у мене сертифікати на 350 тисяч вільного досвіду, тож подивимось, там по ситуації вже. 400 тисяч вільного досвіду залишається у нас. Камуфляж, радіоактивний дощ. Ну, таке собі.
Так, добре. Кулі поки що немає. Що ж. Знову цей камо. Ні, ну бустерів мені, звісно, насипало, але не за цим ми сюди прийшли. Золото. Ну, трошки золота хоча б капає, але хотілося б чогось більшого. Ну, таке собі, я хочу сказати. Таке собі. Вільний досвід я, можна сказати, просрав. Цікаво, добре. Там, до речі, за ще 27 контів я відкриваю, і що, мені кулька падає? Чи як? Я щось не розібрався до кінця в цьому. Окей, добре. Ну, давайте відкриємо за золото, не знаю, може випаде, може не випаде. Давайте. Так, і що це? Ага, фестивальний квиток. А, це, мабуть, для івента. Так. Давайте відкриваємо. Золота у мене небагато. Опа, а це для ВЗ-121. Ну, в принципі, не історичний, але симпатичний, можна сказати. Окей. Добре, відкриємо далі. По 4 нагороди падає. Але, мабуть, не випаде мені сьогодні кулька, а хотілося б. По 4 нагороди падає. Окей. Ну, золото, мабуть, зливаємо все. Ні, ну сьогодні мені не крутять. Взагалі. Ага, вже пішло. А, я вже за 2000 відкриваю. Ну, добре, давайте відкриємо. Може, зараз ще щось продамо. Кульки нема. Хоча. А, курник, зрозуміло. Нащо він мені, якщо його роздавали? Добре, давайте щось продамо. Зараз. Продамо якісь танчики такі, які не потрібні. Наприклад, от таке щось або таке. Мало, мало. Це скільки? 1250, да? Ну окей, давайте продамо його. І щось таке теж, що я не дуже використовую часто, не часто граю. Оце можна, в принципі, продати, я його отримав за вислугу років. Добре, давайте продамо. Ну і давайте ще якийсь, не знаю.
Ну, його продамо давайте. 2,5. Ну, окей, окей. Не знаю, мені здається, я про це пошкодую потім. Окей, там, до речі, ага, ну я 3 контейнери відкриваю і потім іде за 2,5 чи за 3 тисячі. Знову курник. Дякую, ВГ. Дякую. Ні, ну кулька не... Мільйон кредитів, я в шоці. Було б то мільйон золота. Ні, ну, скажу так, відкривати це, мабуть, не варто взагалі. Таке собі падає. Краще просто забрати кульку в кінці просто за гру і все. От, ну, просто нема сенсу якось відкривати ці контейнери. Тут шанс, ну, 2%, там 5%, як і зазвичай, в принципі. А, вже 7. А, він збільшувався, цей шанс. Було 5%. Ну, в принципі, таке у мене сьогодні відкриття. Що сказати, я не задоволений з цього. Ну, а що поробиш, така у нас гра. <laughs> Такі контейнери тут. Що ж, дякую всім за перегляд. Нагадую про свій Discord сервер. Телеграм-канал теж, де публікуються свіжі новини. Приєднуйтеся, будемо раді вас там бачити. В Діскорді теж в майбутньому будуть різні активності, мені здається, там відбуватися, тож раді теж вас там бачити. Всі посилання знайдете в описі під відео. Також хочу сказати, що у мене проводиться набір у свій клан, ось так він називається. Подавайте заявку, але перед цим напишіть мені у Діскорді в особисті повідомлення. Ну і потім я роздивлюся вашу заявку і в разі чого прийму в клан. На цьому все. Дякую вам всім за перегляд. Точніше, сподіваюся, вам щось впало більше, якби з цих контейнерів, більш цінніші нагороди там впали вам. Ну і знову ж таки, дякую вам за перегляд, гарного вам дня і бувайте!